Твій дід був кріпаком, а ти стаєш міським головою Одеси. Непогана еволюція. Мова про Семена Яхненка, який був онуком тих перших Яхненків, які викупили себе з кріпацтва на початку дев'ятнадцятого століття. Якийсь час Семен був частиною родинної фірми, займався зерном, цукроварінням, але вже наприкінці п'ятдесятих він залишає родинну фірму і забирає свою частку. Чому він так зробив, невідомо. Можливо, всередині родини був якийсь конфлікт, бо всі ми люди, або він відчув просто, що це не його. Ну і куди ж він переїжджає? Звісно, до Одеси. Купує земельну ділянку разом із особняком на вулиці Херсонській, це сучасна Пастера, і одружується на жінці із роду німецьких колоністів Луїзі Флокен. Далі він будує перший в Одесі паровий млин за французькими кресленнями, дарує місту бетонний водостік на Думській площі. Вже у тисяча вісімсот шістдесятому його обирають міським головою. На цій посаді він перебував три роки, і такою його головною фішкою було реформування міського самоуправління. А ще саме в цей час споруджується найкращий у Європі водогін та якісна зливна каналізація, чим, на превеликий жаль, Одеса не може похвалитися на сьогоднішній день. Ну а я, як завжди, нагадую, що більше про Симиренків, Яхненків та інші родини українських підприємців можна буде прослухати дев'ятого листопада на моїй лекції про українських бізнесменів дев'ятнадцятого століття.